Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Ігор Олександрович, я хочу з вами поговорити про те, що відбувається в Курській операції. Фактично пішов третій тиждень бойових дій. А в результаті маємо що? Маємо досить широкий і глибокий плацдарм, кажуть військові, що можна це вже називати саме так. Маємо створену військову комендатуру з нашим генералом українським, який її очолює. Готуємо евакуацію курян до Сумщини на українську територію. Більше того, підірвані три ключові мости, які серйозно ускладнюють логістику росіянам в одному із районів. Ну і так розуміємо, що поки ми виходити з території Російської Федерації не збираємось. Які ваші оцінки тих подій, які відбуваються на Курщині?
Для того, щоб оцінювати, треба визначитися з цілями і наскільки вони реалізуються, на мій погляд. Оскільки це було в першу чергу бойові дії, то і цілі досягнення були бойові. Перше, то треба згадати, що наше ГУР МО, генерал Скібіцький, говорили декілька місяців про те, що вони добули плани наступальних дій на Харківщину і на Сумщину. На Харківщині ми бачимо, яким чином це реалізовувалося. І тоді в силах оборони України було два варіанти. Чекати, що вони повторять таке ж і на Сумському напрямку, і в районі Суджі, там у них був хаб, відтіля війська заходили, і обстріли, і все таке інше. Чи другий був варіант – це діяти з упередженням, що було підготовлено, таємно, обґрунтовано і ефективно реалізовано на поточний час. Тобто провели бойові дії, які дозволили, значить, відсунути ці війська російські і виконати таке завдання на упередження. Це по-перше. По-друге, завдяки таким діям, значить, просунулись там по різним оцінкам 35 кілометрів на 40, 1100 квадратних кілометрів, але це без того району, який є від Тьоткіна на кордоні з Україною. І оцей район на північ, там Сейм обмежує, потім кордон України. І, значить, у меня эфир, потом свяжусь. Алло.
Да, прошу, пане Ігорю, чим вас?
Да. Да, так от, крім цього району, там теж на 700 кілометрів квадратних. І для того, щоб якби звільнити від російських військ цей район, Було здійснено дії щодо ізоляції, тобто виведені зі строю мости через Сейм послідовно за 3 доби всі три. Але от західний цей міст вони використовували до останнього, перемішували свої війська з цивільними людьми для того, щоб ми не били по цьому мосту, але так чи інакше, і надавали їм можливість. По оцінкам західних фахівців, там було десь 2,5 тисячі військових, скільки залишилось, найближчий час буде ясно. Так чи інакше, напрямі діяльності
Це означає, пане Ігорю, це означає, що росіяни тепер зовсім, ну якщо не створять там якісь паромні переправи, не знайдуть шляхи, а фактично їхнє угруповання, яке залишається там, воно обрізане, ну, від резервів і поставок будь-яких.
саме так, і відносно цих військових, які там, ну, у воєнних це зветься оперативне оточення, в народі зветься котлом.
Котел.
І питання у тому, як вони зможуть цього там вибиратися, скільки їх залишилось і так далі. Але так чи інакше, ці території треба найближчим часом брати під контроль і формувати таку зону, про яку президент говорив, як буферну зону. І це було от такого роду завдання, як два воєнне. Третє, вже на цей час ми бачимо, що сповільнюється просування, і це зрозуміло. Росіяни оговтались, перекидують сили, тобто не вистачило сил, які там були на кордоні. Потім вони заділи, це перший варіант супротиву з їх боку нашим силам оборони. Другий етап, це був, вони збирали війська по своїм областям навколо Курської, але це не допомогло, просувались далі наші. Третій етап у них відбувся, коли вони знімають з фронту війська, і це вже більше 5 тисяч. А знімають вони не полк чи бригаду, а знімають там побатальйонно, щоб не послабити ці полки бригаду. І Путін ставить завдання, щоб вони продовжували виконувати свої на східному фронті, просували вперед. Не знімається ця задача. А на Курському напрямку ставить завдання, щоб зупинити наше просування і відкинути наші війська на кордон. Так чи інакше, третій етап їх – це вже більш підготовлені, ну там, скажімо, втомлені, але і техніку озброєну краще укомплектовані, боєздатні, перекидуються ці більше вже 5 тисяч. І четвертий етап – це збирають по всій Росії, де в них взагалі є війська, Африканський корпус з Калінінградської області, з-під Мурманська, Севастополя там бригада.
Вагнер нібито з Сирії їде.
Да, ну саме так.
Це все якби одним чохом можна до африканського корпусу. Тобто всі ці сили для того, щоб зупинити. По оцінкам західних фахівців, для цього, щоб зупинити наших сил оборони України просування, просуваються вони на Рильськ, на Льгов, на Курчатов і на Курськ. Ці напрями, але фактично зупиняється це просування в зв'язку з тим, що супротив, ворог формує систему оборони. І по оцінкам західним наших там 10-15 тисяч, а з урахуванням і в районі Сумської області, а їх вже там вони зосередили 15, можливо 20. А для того, щоб зупинити, по оцінкам, потребує від 30 тисяч. І тому ще йдуть от такого роду бойові дії. Це щоб зупинити, а щоб виконати завдання відкинути на кордони проти сил, які там діють, оцінки західних експертів дають від 70 до 120 тисяч в залежності від рівня підготовленості цих військ, забезпечення цих військ і таке інше. От така картина складається на Курському, і тому, скоріше всього, напрошується такий підхід, що краще перейти до оборони і побудувати цю оборону для того, щоб сили, які вони там збирають, можна було з ними боротися і тримати таку буферну зону. Це воєнний аспект. Міжнародний аспект дуже потужний, як ми бачили, навіть якщо там кажуть, а якщо б ці сили да на схід, так, і десь на яких напрямках зупинили би, може, не на одному, на двох, але ефекту міжнародного такого не було.
Да.
Ми це вже бачимо. То була Україна, а тепер ми діємо на території ворога. Є велика різниця, і це спрацювало, як ми бачимо. Крім того, треба не забувати ще один ефект – це морально-психологічне піднесення настрою наших громадян, пригнічення настрою глибинного народу російського, і також з наших союзників в країнах теж якби сприймається з позитивом і покращується ситуація в зв'язку з цим, з підсиленням допомоги України в цій боротьбі в зв'язку з курськими подіями. Якщо коротко, то отак.
Ігор Олександрович, ми говоримо, і багато хто сходиться в цій думці з військових експертів про те, що це дуже серйозний такий сигнал про те, що росіяни звідусіль намагаються стягнути резерви для того, щоб обороняти Курську область, а це означає кризу резервів реально в Російській Федерації. Водночас ми бачимо суттєву перевагу в їх чисельних угрупувань на різних відтинках в Україні. І сьогодні заступник міністра оборони Іван Гаврилюк, сьогодні я принаймні зустріла цю Каже про те, що росіяни, очевидно, до кінця року подвоять військову присутність на окупованих територіях. Тобто, якщо на початку року угруповання РФ налічувало 440 тисяч чоловік, зараз близько 600 тисяч, то до кінця року очікується зростання у 800 тисяч людей. Ці цифри і ця математика, і ці факти мають нам сигналізувати про те, що просто Путін піде на оголошення мобілізації. Де він візьме людей? І що для нього буде пріоритет? Все-таки фронт в Україні і продовження наступальних операцій, чи все-таки контрнаступ на своїй території?
Тут треба мати на увазі, що вони в цьому році планували призвати 300-400 тисяч. Вони про це говорили на початку року і різними способами намагаються досягнути збільшення на таку кількість. Наскільки це вдасться, подивимось. Він поки ще, Путін, не рішається піти на мобілізацію. Скрито проводяться різні способи, контракт строковиків, які він обіцяв митарям не задіяти бойові дії, все це відбувається. Очікують ще 30 тисяч на восени строкової служби, які можна буде, перерозподіл між видами збройних сил, так званих космонавтів із повітряно-космічних сил забирають, в тому числі ті, які відповідають за станції попередження ракетний напад, тобто до ядерної компоненти. Його цього не смущає, тобто це говорить про те, що він не турбується з приводу того, що будуть наносити ядерні удари, розуміючи, що якщо він це не зробить, то значить, по ньому бити ядерними там ракетами чи будь-чим не збирається, боєприпасами. І тому, бачите, знімають і там і переформатовують з травня, червня у них всіх військовослужбовців, ставили їх, в тому числі направляли на кордон, слабо підготовлений, і вже там є полонені всіх космонавтів. Вот. Тому він ставив на останніх засіданнях Ради безпеки російської завдання, щоб на Курському напряму виконати завдання зупинити просування наше і відкинути на кордон, але на сході не зупинятися, а просуватися вперед. Для такого завдання ресурсу точно немає суттєво, але поки що, на жаль, достатньо, що вони продовжують просування на сході, і там ситуація, як ми знаємо, досить важка. Тому, скоріше всього, треба нам переходити на мій погляд, Курському напряму до оборони, а сили, в тому числі сили оборони, від ГУР, від СБУ, всі сили оборони, ударні по ураженню, треба все ж направити на схід і зупинити таким чином їх просування, особливо на таких важких напрямках, як Торецьк, Покровськ, вже Вугледар, двоє-три доби останні усугубляється там стан, тобто там їх треба значить, ну, наносити це ураження. Хоча іноземні фахівці говорять, що от ці казацькі рейди від України несподівані для багато кого можуть продовжуватися, але опять-таки, якщо буде резерв. З воєнної точки зору вони доцільні, ну, наприклад, десь в інших областях, близьких до Курської, чи є заяви відносно, наприклад, Придністров'я. Ну, там невеликий контингент, як ми знаємо, але дуже велике значить, зберігання води.
Військові склади. Угу.
Да. Це з Варшавського договору звозили туди, там якби є багато чого цікавого. Але ж ці склади можна захопити, а можна підірвати, і якби різні є, так сказати, варіанти.
Ігор Олександрович, а поясніть більше, дивіться, про Придністров'я інформація, от вона от буквально кілька днів зараз дуже активно так шириться у мережах.
Ну, це погляди.
Чи мають у нас бути для цього якісь певні домовленості з владою Молдови, з Майєю Санду? Ну, в принципі, ми знаємо, що російський контингент, він там дуже сумнівний, невеликий у тому Придністров'ї, військові склади, так, знаємо, але кажуть фахівці, що ну, те озброєння, яке там є, воно застаріле і може бути також і небезпечне, але ясно, що не все. Які перспективи? Чому ми говоримо зараз про Придністров'я?
Ну, тому що експерти, фахівці західні аналізують цю ситуацію. І з воєнної точки зору, дивіться, якщо у нас вже так оці дії, воєнні дії на Курському напрямку досягли суттєвих результатів, зрозуміло було б краще, якщо б наші вже зайшли і в Рильськ, і Львов, і Курчатов, і добирались до Курська, але на це потрібно сил, яких, ну, я особливо не бачу резервів. Тому, можливо, тут треба переходити саме тут, не треба, скажімо, так захоплюватися наступальними діями і своєчасно це зробити. Це дуже важливо і принципово. І якщо тут прийти до оборони і потім стабілізувати ситуацію на Сході, і при тому, і після цього мати які-небудь резерви, з воєнної точки зору, безумовно, доцільно було би нанести ще удар їм по сусідній області чи, можливо, і Придністров'ю. Це такі, якби, теоретичні зіскання західних фахівців. Що і як у нас, це добре, що ми цього не знаємо, а тільки там аналізуємо з боку, якби, всі ці ситуації, тому що показали, ми бачили, яким чином, коли знали в 23-му минулому році, там, я не знаю, хто не знав, де що будуть наші наступати і чим це в тому числі обернулось. І тепер, якщо навіть виконавці самі не знали там за добу, за дві солдати, коли вони там їх підсилювали по зброї, по боєприпасам, по всьому іншому, і то початкова версія, і це добре, що була така легенда всього цього, що зосереджуються для того, щоб не дати можливість їм значить, нападати на Суми і тримати оборону. А насамправді підготувалися для того, щоб провести наступальні дії.
Угу.
Це добре. Це говорить про високий рівень професіоналізму.
Да, це, звісно, прекрасно. Ігор Олександрович, коли ми говоримо про схід нашої країни і ті загрози, які там, ми розуміємо, що ситуація і правда дуже непроста. Росіяни мають певні просування. Водночас віце-міністерка Ірина Верещук закликала цивільних евакуюватися з Покровська, Мирнограда і Селидового. РФ наближається до цих міст. Фактично в Покровській МВА кажуть, що у жителів є максимум 2 тижні на евакуацію. Розуміємо, що це великі міста і там є, ну, такі чисто географічні, рельєфні перешкоди. Да? Це і висота, і терикони, і шахти, і все інше. Але враховуючи тепер доступність росіян до цих міст, зрозуміло, що вони, очевидно, будуть рівняти їх землею, знищувати. Наскільки реальні загрози для жителів, для цивільних, це, ну, така досить велика буде евакуація.
На жаль, так. І тому і, на мій погляд, треба якби використовувати чи застосовувати принцип зосередження зусиль на головному напрямку, оскільки завдання, ну, велике значення дій на Курській, на мій погляд, вже є такі серйозні підсумки, то найбільш важка ситуація на Сході, і її треба міняти, а для цього треба виконати перше завдання оборонної стратегічної операції Сил оборони України – зупинити просування ворога. Це можна досягнути саме ураженням. І ураженням тих засобів ми бачимо, як вони наносять, значить, є такі потужності безпілотними апаратами, скажімо, і по об'єктам на території Російської Федерації, і в Криму. Це дуже добре, важливо, але коли стан на Східному фронті от такий, на мій погляд, треба переорієнтуватися і тут, значить, допомогти. Причому головнокомандуючий генерал Сирський, він головнокомандуючий Сил оборони України, але зрозуміло, що, ну, він уже якби не командуючий сухопутними військами, уж точно командуючий Збройними силами України, але щоб впливати на інші складові Сил оборони України, йому потрібно, щоб допоміг в цьому, на мій погляд, президент. По ситуацію, хто і як там управляє, чим керує, то це повинно виходити від нього, тому що, ну, юридично це так, він має права, але фактично там є питання.
Пане Юрію, я хочу ще з вами поговорити. Ви на початку нашого ефіру сказали, що, ну, Курська операція, звісно, вразила наших міжнародних партнерів і, звісно, Реакція, яка була від Заходу, вона не могла нас не тішити, тому що, ну, фактично всі сказали про те, що те, що робить Україна, абсолютно легітимно, тому що, ну, вона захищає свою суверенну територію, і зрозуміло, що вони вправі використовувати зброю, яка у них є для цього. Сказали німці, до прикладу, сказали в Канаді, сказали в Швейцарії, в Америці сказали все плюс, але, ну, атакамсами ні, політика наша не змінилася. Власне, десь те саме прилетіло із Великої Британії. Але з'являється нині інформація про те, що якось скорочується військовий бюджет, що стосується допомоги Україні у Німеччині. Знову ж таки, немає оцих дозволів таких нам необхідних. З точки зору продовження військової допомоги України до її повної перемоги, як би ви оцінили зараз настрій партнерів?
Ну, безумовно, що ця операція на Курському напряму, вона додала імпульсу відповідно, але потрібно за гаслами, які в тому числі ви перерахували в підтримку, вони вже нас навчили підходити до них так прагматично. Тобто гасла – це добре, але що з цього буде? Тому що ми бачили там на саміті НАТО потужна підтримка ППО, а де ці батареї вже не 7, а якби потужне, коли це зменшилось аж до 5, а із 5 поки ще німецька зійшла, а по остальним іде робота і все таке інше, які нам вкрай потрібне. У нас підготовлено 20 пілотів, а чомусь літаків нам в 16 дали тільки 10. Чому саме? Тому що, ну і з озброєнням, авіаційне озброєння тільки на виконання завдань як винищувач старими ракетами АІМ-9 і середнього радіусу дії АІМ-120 на 105 кілометрів. Тобто з таким озброєнням можна виконувати завдання по знищенню крилатих ракет цими літаками і безпілотних апаратів, але по великому рахунку не більше. Ну, ХАРМ тут є, тож теж можна було б застосовувати, а на все решта як досягнення інформаційне американське, що значить, президент думає про те, давати цю JASSM ракети чи не давати. Нам, ну, ми думками воювати, на жаль, поки ще не можемо. І тим паче, що він обіцяв, що після паузи і вибачення перед українським народом буде потужна допомога. Поки ще потужної ми її не бачимо, на жаль.
Спасибі вам величезне, пане Ігорю, за те, що долучилися, за ваші коментарі. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був нашим першим гостем. До зустрічі в етерах. Дякую щиро.
Дякую вам.